Дрібні ледь помітні комахи розміром 3-5 мм. На листі ви можете побачити дрібні жовті або білі крапки, а також тонку павутину на нижній стороні листя. Уражене листя поступово стає бронзовим або сріблястим, жовтіє та опадає. Павутинний кліщ висмоктує соки з листя, що призводить до ослаблення рослини, погіршення цвітіння та втрати декоративності. При сильному ураженні гортензія може загинути. Для лікування використовуйте препарати акарициди, Актелік, Вірмітек, Міральт, Нісаран. Обробляйте рослину 2-3 рази з інтервалом 7 днів. Бажано рано вранці або ввечері, щоб уникнути опіків листя, і обов'язково дотримуйтесь інструкції на упаковці препарату. Ні в якому разі не перевищуйте дозування.